Чергове засідання Рівнеради, яке відбулося 6 липня, тривало трохи більше години. За цей час депутати встигли розглянути лише частину питань порядку денного. Зокрема, прийняли рішення про виділення 2 мільйонів гривень для працівників освіти на проходження профоглядів. Щоправда, перелік закладів, на базі яких це відбуватиметься, не затвердили. Їх обиратимуть пізніше через систему «Прозоро». За словами міських обранців, спонукало до цього те, що донині за проходження обов'язкового медичного обстеження вчителі, техперсонал та вихователі платили з власної кишені, а не за кошти їхніх працедавців, як це передбачено законом.
Чому тільки школи і садочки, як ми зуміли розібратися на комісії, тому що це ті заклади, які не мають своїх власних надходжень по коштам. Відповідно, в їх нема своїх коштів, які вони заробляють для того, щоб працедавець заплатив за своїх працівників.
Також міські обранці затвердили програму соціально-економічного розвитку нашої громади і визначили, який департамент стане виконавцем проєкту Європейського Союзу, спрямованого на те, щоб зменшити рівень викидів в атмосферне повітря. Нагадаємо, на ці потреби Рівне отримало грант у розмірі майже 1 мільйон євро. Зійшлися на тому, що той, хто допоміг виграти грант, той слідкуватиме за реалізацією проєкту.
Визначити Департамент економічного розвитку Рівненської міської ради виконавцем, підписантом грантової угоди та отримувачем грантових коштів в рамках проекту Європейського Союзу Net Zero City.
Під час засідання депутати затвердили меморандум про співпрацю між Рівненською міською радою та Міністерством у справах ветеранів. У рамках цього на базі ЦНАПу запрацює адмінсервіс «Ветеран». За словами керівниці профільного департаменту, для надання послуг ветеранам, що живуть у нашій громаді, створили 3 робочі місця.
Адміністративний сервіс «Ветеран» буде включати три робочих місця. Безпосередньо це два віддалених робочих місця Департаменту соціальної політики і одне робоче місце адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Тобто в одному місці ветеран зможе отримати величезний спектр послуг, що, я думаю, що є дуже позитивним.
Окрім цього, депутати виділили матеріальну допомогу на лікування жителям громади. Прийняли в комунальну власність генератори від Німеччини, а також ковані скульптури, що розміщені у парку Лебединка. Ну а за решту питань міські обранці сьогодні вирішили не голосувати. Відтак розглянуть їх вже на наступному пленарному засіданні Рівнеради. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.